У ніч з 25 на 26 жовтня Україна переходить на зимовий час. Це означає, що о 4 ранку стрілки годинника треба перевести на одну годину назад, тобто на третю ночі. Порядок переведення годинників регулюється постановою Кабінету міністрів від 13 травня 1996 року. Перехід на зимовий час відбувається в останню неділю жовтня, а перехід на літній час – в останню неділю березня. Переведення годинника впливає на організм людини через зміну звичного режиму життя, сказала головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Переведення годинників може впливати на психоемоційний стан, на нервовий стан, перш за все для людей поважного віку, літніх людей, також дітей і людей, які схильні до метеозалежності, і люди, які мають хвороби нервової системи, порушення психоемоційного стану, схильність до меланхолії і до депресій. Може порушуватися сон в людини, може з'являтися втомлюваність, сонливість, особливо зранку, зміни в настрої, депресія, зменшення уваги і концентрації при розумовій діяльності, зменшення працездатності. Також у людей, які весь час снідають або вечеряють в один і той самий час, можуть бути прояви із боку органів травлення. Це може бути і втрата апетиту.
Підвищення тиску та головні болі – так почувається кропивничанка Наталія, коли відбувається перехід на інший час.
Я проти, щоб ми переходили на зимовий час, тому що зі здоров'ям тоді погано, поки привикає організм, це проходить якийсь час і дуже себе почуваєш недобре.
Аби адаптуватися до змін, треба готувати організм, говорить Надія Оперчук.
Адаптація триває до такого переходу 7-10 днів, і за цей період людині потрібно підготуватися на 10-15 хвилин раніше лягати спати чи пізніше лягати спати, якщо ми говоримо про зимовий час, і, звичайно, на 10-15 хвилин просипатися також пізніше. Загально прийняті рекомендації – це здоровий сон, умови комфортні для сну, зменшення психоемоційного напруження, навантаження.
Я противник переведення постійного часу, тому що звикаєш спочатку на один час вставати, а потім не влаштовує дійсно. Тому дійсно залишити один час, і це буде добре. Ну, це моя власна думка.
Відмовитися від переведення годинника і жити за одним часом пропонує кропивничанин Борис Шевченко.
Я вважаю, що потрібно нарешті обговорити це питання, з'ясувати з усіма сторонами, кого це стосується, і ухвалити рішення, вибрати потрібний час і нарешті по цьому часу мешкати, а не займатися оцим переведенням туди-сюди годинників, люди не можуть звикнути. Хоча я розумію, що і на це причини є, але потрібно вирішити остаточно.
Поки цього не сталося, головна санітарна лікарка Кіровоградщини радить дотримуватися наступних правил.
Є загальні поради, і вони стосуються здорового способу життя. Це повноцінний сон, це режим дня, правильне раціональне харчування, більше рухатися, більше бути на свіжому повітрі і турбуватися про своє Як фізичне здоров'я, так і психоемоційний стан.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Суспільне новини, Кропивницький.